Так, зараз я буду варити перлову крупу. Помила її і буду варити. Так, у нас мають вимкнути світло. Уже мають вимкнути світло. Я зварила цілу каструлю перловки. Зараз буду перемішувати її з маслом. Зварила, зварила для Віки паровий омлет і варю для Богдана сосиску. Так, Богдана вечеря, картопля смажена, ту, яку вчора смажила, сосиска, огірок маринований, помідор, ой, помідорчик маринований, огірок солоний, кетчуп, картопля присипана сиром тертим.
Вот і карточки.
Так, у нас вже вимкнули світалко.
Один, одинка.
Одиничка ось. Віка вечеряє.
Вон, вона просто з носиком, подивись.
З носиком. Вікусь, давай ти зараз поїси, добре, треба поїсти.
Ось носик.
Так, ось носик. Е, омлет і перлова каша у Віки на вечерю.
Про мавпочку, я, яка була на абиякою ведункою.
Так, я оце не знаю, як тут в мене світить якась прям лампа, не, не зрозуміло, куди, де я. Я не знаю, де я. Коротше, в мене воно очі вже скоро перетворяться в щілини. Я сьогодні півдня проридала від цього. Від того, що... Е, від того, що... Від того, що я задовбалась від усього. А потім у мене був стрес. Це взагалі був капець. І я сьогодні, коли йшла за Вікою, я е, не змогла знайти свої ключі. Взяла інші ключі, пішла, е, подумала, ну, вони десь мають бути в хаті, того що я сьогодні зранку відводила Віку. Я сьогодні заходила в магазин зранку, і я сьогодні заходила додому, я заходила додому, і я відкривала двері ключами. І я подумала, ключі, ну, явно в квартирі, тобто десь я просто чи в якомусь кармані, чи в кармані штанів, чи десь там, ну, думаю, десь там вони, чи я їх кудись в шухляду кинула в коридорі. Блін, я прийшла. Це капець був. Я просто від, від безвих... безвиході...
Мама, баби руки з обличчя.
Як це буде українською мовою?
Це не гарно.
Безвихідної ситуації я вже просто потім розревілась, я, перевер... я перевернула всю квартиру. Я перешукала кругом, їж.
Я перешукала кругом, я просто, я, я перерила кожен кульок, я перерила все, перерила кожен карман кожної куртки, навіть де воно не мало бути, всі шухляди, все, всі кухонні ящички. Думаю, може я продукти вигружала, їх кудись кинула. Я перевернула все, я, я перетрусила все взуття в коридорі, подумала, що воно впало взуття, я перетрусила все, потім я почала плакати. Я позвонила Богдану, сказала, щоб він пошукав себе в сумці. А, він там поїхав, гуляв, він приїхав. А, я ще раз сама пошукала в його сумці, в його куртці і кругом, просто кругом, просто кругом. В шухляді з носками, в шухляді з білизною, кругом. Думала, може, в мене замутнення розуму, я кудись його засунула. Потім ми всією сім'єю почали шукати ці ключі. Це був капець.
Мама, в тебе чорні очі, сірі і білі он.
Угу. Угу.
В тебе всередині там.
Ми пере... Да. Ми перетворили хату, тупо, знаєте, тфу-тфу-тфу, на такий стан, як після домушників, реально. Ми перетворили хату, ми просто перевернули все. І просто було одне місце, де взагалі не може бути ключів. І ми навіть його згадували, і навіть через нього посварились, того що, типу, туди лізти, там не може бути ключів. Потім ми вже перестали шукати ключі. І, коротше, а потім я просто пішла і дістала їх з того місця. І я так зраділа, що ну, мені навіть пофіг було, що ми, що це таке відбувалося взагалі. Я так була рада, що вони знайшлися. Просто ще це, це воно занадто, ну чесно. Що таке?
Дай мені мочку.
Це було занадто, ну чесно, я вам серйозно кажу, це було занадто. Це було занадто. Я просто ще паралельно з плаканням, пошуком ключів намагалась готувати вечерю, бо світло ж мали вимкнути. І в мене все падало з рук. І я, я погубила всі кришки від банок, ще три години після того шукала кришку від солі. Отам у мене взагалі там просто, там просто е, якась жесть. І я не заправила ні посудомийну машину, ні пральну машину, ну не розгрузила пральну машину. У мене просто...
Мама, чого ти оце не прибрала?
Їж, Вік, чуєш? У мене тепер нема реально сил. Це все треба зараз ще продовжувати прибирати. Це просто жесть, а не день. Почитати тобі?
Угу. Так.
Червона, це синя, це зелена, а це жовта.
Віка, їж, бачиш? Я буду читати, а ти їж.
Добре.
Так, про кого читати?
По, по ламу.
Тоді бери ложку і їж перловку. Бери кашку їж. Так, лама. Одного разу маленька лама подивилася цікавий мультфільм.
Після цього життя в її родині різко змінилося. Жуй. Тепер лама майже зовсім не виходила на прогулянку з друзями.
Катання на самокаті та ігри в пісочниці її теж більше не цікавили. Перестала просити погратися з нею. Тепер ламусю цікавили лише мультики. Жуй. І ковтай. Тепер ламусю цікавили, цікавили лише мультики. Багато так не набирай. Тому що багато будуть сидіти з ротом набитим.
Чого та кому та, а чого в неї пульт?
Поламався, зітхнув тато. Майстер обіцяв полагодити його лише за тиждень. Да, не працює в ламочки телевізор. Ой.
Мамо, а ти купиш мені полуничку одну?
Добре.
Я дуже люблю полуничку, дуже.
Угу.
М-м, як смачна полуничка, дуже.
Ков... Жуй і ковтай. Проведемо цей день разом, радісно оголосив тато.
Тут буде кататись тато, тут буде кататись маленька лама, а тут буде кататись мама.
Неохоче. Угу.
Проведемо цей день разом, радісно оголосив тато. От побачиш, як буде весело.
А купиш мені ще велосипед один і полуничку одну.
Угу. Угу. Угу.
Але кісточку, але кісточку одну відірви.
Добре. І маленькій ламі це дуже сподобалося.
І відразу покликали гратися. Їм було, давай я ти візьму сюди ложку, я тебе за ліву ручку візьму, бо правою ручкою їдять. Вони, вони дуже зраділи їй і одразу покликали гратися. Їм було так весело разом, що вони не помітили, як спустився вечір.
А що таке весе?
Вечір це коли я так тяну.
А, добре.
Про принцесу, що виявилось набагато цікавіше за мультики. Вони були щасливі від того, що Ламусі сподобався день без мультиків. Так.
Ох, і намучилась мама з малим баранчиком.
А я зараз покажу тобі ламу. Відкрию е, і тобі покажу. Ось лама. Вона до Милася і хоче дуже спатки.
Угу. А баранчик не хоче їсти і вередує.
Що не попроси, наче і не чує її. І вчиняє так, як йому заманеться. Кашу їсть.
Бачиш, то банани, то яблуко, а то, то яблучко, то м, банани, то банани, а т- покажи мені банани та яблука.
Угу.
Бачиш, це банани, це дам.
Угу.
Оцей банан до мами, а цей до баранчика.
Угу.
А оцей, а оце яблуко до баранчика.
Так, бери, будь ласка, ложку.
Навіть руки він мити після прогулянки не хоче. Що ж нам з тобою робити, бідкалася мама.
Усе дозволяти, хай усе буде по-моєму, радісно відповів баранчик та почав стрибати навколо неї.
Чого він стрибає навколо неї?
Бо він вередун.
Я хочу порахувати цукерки.
Рай.
Бачиш, це один, це один, це два, це одиничка, а це один, два, три, чотири, два, п'ять, шість,
Два, три, чотири, п'ять, сім, вісім,
сім, вісім,
дев'ять.
дев'ять, десять.
Так, бери ложку, набери кашу.
Так, що тут? Е, і ні мама, ні тато йому нічого не забороняли. Але якось вранці він прокинувся від того, що в нього розболівся живіт.
Баранчик під.
Навірно, він хоче какати. У нього живіт болить.
Ну.
Навірно, він хоче какати.
М.
Може, він хоче лікуватися або спати.
Мгм.
На лобі почала рости гуля. Баранчик засмутився і дуже розсердився. Але ж на кого сердитися?
Я зараз покажу, де загальні речі. Бачиш, ось загальні речі там.
Мгм.
Ось загальні речі.
Загальні речі, так, бери, будь ласка.
Вона його лікує.
Ось бачиш, що трапляється з тими, хто не слухає маму.
Ось мама.
Та ось мама.
Мазь, щоб гуля на лобі скоріше пройшла, і обов'язково відвідати зубного лікаря, стоматолога.
Баранчик.
Що таке стоматолога?
Це лікар, який лікує зубки.
Та я вже не хочу їсти.
Давай останню ложечку. Це пережуй, це проковтни, остання ложечка, і все, і побіжиш. Все, молодчинка.
Так, Віка поїла, омлет з'їла весь, каші ось стільки лишилось. Я оце не знаю, що мені тепер з цим всім робити. Може, збіжати із дома. Я забула сказати ключовий момент пошуку ключів. <laughs> Тавтологія якась навіть вийшла. Так як я заходила з ключами сто відсотків додому, того що інакше б я не зайшла додому. І так як ми їх не могли взагалі знайти, я думала, що або я їх залишила зі сторони коридору в замочній, е, замковій скважині, і хтось їх спер. Або я думала, що я їх викинула в смітник, а смітник після цього вже Богдан виніс е, на вулицю, на двір, і після того вже повз смітники проїжджала, проїжджав сміттєвоз, який ми з вами ще знімали на камеру, <laughs> на телефон. Реально я думала, що е, це один із цих двох варіантів. Так, я хочу їсти, тому зараз я буду робити собі салат. Зелень, мікс зелені, салатне листя і фета, сир. Салати готові. Буду зараз нарешті я вечеряти. Сосиски з капустою смажені і салатик. Так, і це те, що потрібно для реабілітації.